Зібрали, зібрались, звичайно, в цей прекрасний ірландський день. Е, відсвят... Це не відсвяткувати, а це зустрітися і провести його. І день, якби спортивний, і день е, не, не, спортивний, е, сімейний, але присвячений він Дню Незалежності нашої країни. Е, тридцять два роки назад е, сама незалежність якби прийшла, як то і непрохано, можливо, для когось і неждано. І, як кажуть, і хтось її зустріти так і не зумів. Але два роки назад, два роки назад, напевно, для більшості людей стало зрозуміло, що саме є таке слово незалежність. Тому в нас якби є, е, сьогодні ви побачите багато е, цікавого, інтересного. Є інсталяції України, е, на яку ви зможете безпосередньо написати конкретно, звідки є ви. Ну, наприклад, е, це є моє рідне місто, Тернопіль, звичайно. <laughs> Ви можете написати, не то, що можете, написати свої рідні місця. Бо тому що чому, чому серце? Тому що наше серце завжди є там. Наше коріння там. Де би ми не були навколо світу, а серце наше там. І хочеться саме зараз почати це, якби, е, цей фестиваль, присвячений Дню Незалежності, саме з хвилини мовчання, з хвилини подяки, з хвилини терпіння. Хвилина мовчання.
Коли тривожусь за своє буття, за рідну неньку Україну, дивлюсь на фото з мирного життя. Переглядаю я старі світлини, щасливі миті з рідними людьми, пахучі квіти при дорозі вдома, мій запорізький край, мої степи, де кожна стежка є така знайома. Де б не була, я, де б не була, я пам'ятаю дім, де б не жила, у снах лечу додому. Мій рідний краю, завдяки твоїм героям житимеш і вільно, і свідомо.
Що ще потрібно всім країнам світу, щоб визнати цю державу країною тероризму? Що ще потрібно нашому народу, щоб зрозуміти доперти армія, мова, віра, єдність? Радує те, що нас більше, усвідомлених, роблячих людей більше. Велика подяка і шана нам. Дякую. Слава Україні!
А символ нашої незалежності – це наш прапор, який би ми хотіли, щоб зараз, оскільки в нас хватає рук і кожен хоче до нього доторкнутися, щоб ми його розтягнули. Відповідно, разом з тим ви зарядитеся такою енергією, що, повірте, крила просто розкриються.
Україна моя, пісня і баби, Україна, дорога до рідної брами, Україна моя, жовто-сині кольори, Україна моя, то безмежні простори, Україна моя, сильна й вільна, Україна, то є земля свята. Миру для країни просимо ми Бога, щоб всміхались діти і цвіла весна, щоб у кожній хаті всі були багаті на добре, на щастя, на любов святу.
Я переконана, що для кожного з нас, напевно, з початку минулого року, після повномасштабного вторгнення, зокрема, День Незалежності змінив свій, свою суть, напевно. А, можливо, до війни для когось День Незалежності був просто вихідний, просто якесь формальне свято. Для когось, хто згадував роки виборювання нашої незалежності. Але з двадцять четвертого лютого двадцять другого року для всіх День Незалежності це став чимось особливим і дуже особистим, тому що практично війна торкнулася кожного. Без перебільшень, хто втратив домівки, хтось втратив родичів, хтось втратив друзів, у когось хтось воює.
Хтось не спить від через бомбардування, але прокидається ранком, іде на роботу і робить все можливе, щоб підтримувати економіку України, щоб підтримувати просто свою родину.
Україна моя, жовто-сині кольори, Україна моя, то безмежні простори, Україна моя, пісня й баби, Україна, дорога до рідної брами, Україна моя, жовто-сині кольори, Україна моя, то безмежні простори, Україна моя, сильна й вільна, Україна, то є сила свята.